Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! І так, батон гірчичний, як завжди. Тепер була в західному курчатку і накупила. Для своїх тваринок кісточок хребтиків, ще для тваринок кісточок хребтиків. Тут же крильця для нас, коханих. Тут філеєчка, щось придумаю. А тут шиночка моя улюблена, звичайно ж, на піцу і на котлетки. Так, порошок до печива десь завалявся. Тепер так, накупила цілу торбу лимонів,буде лімончелло. Файне так пішло, ви знаєте, просто бомба. Так, сир для піци, сир для піци, сир для піци і ще сир для піци. Так, а тут масло. Так. А тут какао, цукор, пудра, ще какао, порошки до печива, ще сирочки і перець горошком. Мелю сама, тому що хоч бачу, що помолола, бо остальні перці то до самої дупи. Так, печерички. Буде юшка грибна і буде піца грибна. Помідорчики, пімпочки. Сьогодні купувала у Буську, вони вже там такі були, як намальовані. По сорок п'ять гривень, правда, але як намальовані. І морква. Аж дві штучки. Ну, що я зроблю? Ну, дорога вона. І, і. Так, банани. Майонез на акції в, в А Т Б, ще майонез. Так, ще банани, також на акції. А смачні такі. Часом бувають такі до нічого, а ті гарні, солодкі, смаченькі. І сьогодні цибуля в А Т Б на акції по дванадцять гривень. Ви це уявляєте? Питається, нащо садити на городі? Не треба. Можна купити по дешевці в А Т Б. І сіль, звичайно. Так, і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!